В цілому е, можемо відмітити, що тренд у нас поки що низхідний. Реально низхідний. І е, виходячи чисто статистично з того, що зазвичай відбувається з токенами, які ось отак себе поводять, зазвичай вони довго і нудно падають. Тому е, поки що в мене е, прогноз по е, про бачення е, подальшого розвитку подій по Кроносу — це, скоріш за все, подальше зниження ціни, не більше, не менше. Е, або треба дивитися, може тут, як і, наприклад, в той же Суї, з'являться зараз якісь ознаки дефіциту, і ми просто увалимо далі вгору. Але ще раз, це під питанням. Зазвичай після таких рухів довго і нудно ще е, тут ходимо, тому давайте так, якщо у вас є позиція і ви її тримаєте досить довго, то я вас поздравляю з цим, ви молодець. А якщо у вас немає позиції, з, типу, відкривати гріда, тут ризиковано, ну, насправді досить ризиковано.